Джакузі є на чотири дорослих. Чудовий басейн. Раджу тут відпочивати сім'єю. Дуже затишно, тихо, комфортні апартаменти. Є як на першому поверсі, так і на другому. Наш номер номер два. Також є для дітей тут котята. Є ставочок з карпами. Так, є дуже багато тут на території у нас ставочків з форелевою рибалочкою. Один прудик. Дуже красиво. Вид на гори, насадження, альтаночки. Ще один прудик. Їх тут декілька. Дитяча площадка. Чудовий вид на гори. Це дитяча площадочка. Вуличний туалет. І ще у нас альтаночки, і ще один, ще один пруд для форелі. О, квакша, мабуть, оберігає пруд від всякої, як то кажуть, темної сили. Території дуже багато зелені, тобто ландшафтний дизайн тут на найвищому уровні, рівні. Є альтанки з мангалами для зони барбекю. Ще одна альтаночка, мангал, стіл для приготовки. Також такий шикарний стіл. Ще один маленький прудик. Зона для бару. Бачимо ми також ялиночка у нас є новорічна. Ось найголовніше, найголовніше озеро, де можна порибачити, піймати рибку форель. Тобто пізніше ми будемо рибачити і ви побачите. Ось така у нас ялиночка. Вон у нас плаває форель, її тут дуже-дуже багато. А ну, чи бачите ви, товариші мої підписники? Її тут дуже-дуже багато. Є у нас вудки, є у нас вудочки поплавочні, хороші, міцні. На форель також підсак на різний вибір. Тут у нас є дошка екскурсій.